Отже, це було День студента, підозрюю, що мені пам'ять не зраджує, сімнадцяте листопада, да, День студента святкується. От, завдяки тому хлопцю під фіолетовій сорочці Назару.
Фіолетовий хлопчик.
Ви все-таки двоє познайомилися. Ходить Володя. Ну, я зрозумів, що збоку пляшка шампанського, так? Ви бачите ті великі здивовані очі, коли я побачив її. Та зачіска, яка стала дибки, як немов вдарило двісті двадцять. Він був просто шокований побаченим, бачите? І пляшка шампанського така трошки більше, ніж Володя. А тепер ми подивимося, яку красоту він побачив, що в нього були такі чудові великі очі. І та пляшка шампанського помогла. Василина. Це Василина. Супер, це була якась чудова сукня, як ми бачимо, зачіска просто бомбезна. І закриті очі, боже мій, він на мене так дивиться, називається. Суперово. Ну що ж, аплодисменти нашим молодятам.